Друзі, вітаю! Отже, інформація від військових, для військових і для суспільства, щоб всі розуміли, чим на сьогодні годують наших захисників, чому годують погано і для чого це робиться. Отже, в мене є два сухпайки. Цей сухпай – це норма номер 10, це норма 10, яка була розроблена у 2013 році, тобто з часів ще Януковича Міністерством оборони. Ця норма – це норма номер 15. Це норма, яка була розроблена в 2016 році. І з 2016 року цю норму почали виготовляти і цим комплектувати обіди, завтраки і так далі, тобто їжу нашим захисникам. Але що в нас відбулося? На сьогоднішній день цю норму 2016 року не комплектують. Почали комплектувати знову норму номер 10. Отже, що ми маємо? Багато командирів скаржаться, бо їм скаржаться бійці, бійці скаржаться медикам, різі в шлунку, погане самопочуття і так далі, і так далі. Командири скаржаться вище, але вище на це все повністю забивають і закривають просто-напросто рота. Саме тому ці два комплекти зараз оказалися в мене. Зараз я просто продемонструю ці оба комплекти, щоб ви могли їх порівняти. Комплект номер 10, комплект номер 15. От. Ну, одразу скажу наступне. Значить, комплект номер 10 – це чергова схема Міністерства оборони. Відповідальні особи, про яких я буду розповідати, вони притягли до комплектації своїх близьких знайомих, там компанії, фірми і так далі, і почали комплектувати це самі. Тобто, щоб просунути комплект номер 10, їм потрібно було показати, що він дешевше, що він краще по калоріям, ну і в принципі і все. І таким чином вибити нормального постачальника з нормальною комплектацією. А тут от, покажи, будь ласка, скільки тут норми, які харчування. Да? Тут видно навіть список, який тут і який тут. І, в принципі, Міністерство оборони, відповідальна особа, про яку я буду більш детально писати, вона це зробила. Тобто вони вибили цього постачальника з нормальним номер 15 нормою. От. А тут показали, що це ми закуповуємо комплектацію, да, харчі, самі комплектуємо, самі розвозимо, і калорій тут більше.
Так от, коли я почав розбиратися з цією ситуацією, да, тут дійсно більше калорій, але за рахунок чого? Вони збільшили тут кількість калорій за рахунок великої кількості цукру, якого взагалі в цьому пакеті стільки не потрібно. І зараз ми будемо це розглядати. Більш того, цей пакет, як ви бачите, він повністю закупорений, він не відкривався. І бійці поголовно скаржаться, що в цьому пакеті є мед. Мед, який бродить. Це говорить про що? У мене у рідній пасіка, і я знаю, що таке мед, коли бродить. Точніше, вони знають, мене гарно проконсультували. Мед бродить з двох причин. Або він молодий, тобто неякісний, який взагалі, ну, до вживання, тим більше пакетувати його не можна. Але, скоріш за все, це сказали 100%, це санітарія. І бійці кажуть на фронті, що саме проблема в тому, що це може бути, да, скоріш за все, питання санітарії, як вони цей мед фасують і так далі. І бійці кажуть, що це поголовно в усіх пакетах таке. Отже, зараз ми розглянемо пакети, а в описі до цього відео, в описі на моїх блогах я розпишу, яке падло чергове за це відповідальне. От, і далі будемо, мабуть, слухати цих всіх антикорупціонерів при Міністерстві оборони і всіх інших, чому наших бійців перестали годувати нормальними пайками і чому ми повернулися от до цього лайна, яке начебто здешевили гривень на 20, тут різниця, але по факту отримують надприбутки кишенькові і фірми, і відповідальні особи. Отже, давайте розберемо, просто подивимося, а далі я більш детально розпишу цю всю ситуацію. Отже, це сухпай номер 10. Так. Печиво. Печиво. Так. Це що в нас? Чорний чай. Одна консерва. Це у нас волога серветка, волога серветка. Це в нас ще одна консерва «Сніданок туриста». Це каша гречана з яловичиною. Так, тобто дві консерви, але ми бачимо, щось тут, бачите, відбувається в самому пакеті. Липке. Якісь, от, подивіться на ці серветки. О, подивіться, і це поголовно. Це ви бачили, що цей пакет, от як я розрізав, він цілий. Я не вигадував. Тобто подивіться, що це? Стік. Я взагалі не можу. Кава. Це кава. От як її пить, коли щось розтіклося і вже почорніло, я не знаю. Так, ще один чай. Ще одна волога серветка.
Стік з цукром. Дивіться, він, бачите, замочений чимось. Так. І замочено он, все липке. Подивіться, це те, що я вам казав. Он, капає. Подивіться. От, бачите, що навіть капає воно. Так. І це поголовно, це наші бійці зараз в окопах напередку під обстрілами повинні так собі їсти. А тепер зверніть увагу. Ось цей мед. Ось цей мед, який просто-напросто. Де він розтікся, я навіть не знаю. А, от ось він, да, ось він бродить, просто розтікається. Тобто його вживати не можна. Ось другий стік меду. От, те саме. Так. Дивимося далі. Ой-ой-ой-ой. Цукор, цукор, цукор. Бляха, муха, цукор. Отже, бачите, тільки розріз в пакеті. Я його кидаю в сторону. От. І от тепер подивіться, те, що я вам сказав за калоріями. Я, як людина, яка отримала жорсткий цукровий діабет, інсулінозалежна, хочу сказати, що це просто торба. Дивіться, що вони зробили. В пайку всього два чая, класичний чорний, класичний чорний і кава. І от подивіться, скільки на це все діло цукру. По 10 грам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 пакетиків. Друзі, це все прямий шлях до цукрового діабету. Плюс, подивіться на це харчування. Оце харчування, воно неповноцінне. А, от ще один пакетик ми знайшли. Ви бачите? По 10 грам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 90 грам цукру. Давайте зверніться до ендокринолога, вона вам розповість, як при такому харчуванні отримати стільки цукру всього на дві чашки чаю і на одну чашку кави. І то, як її пити. Цієї кави вже немає. От я її розриваю. Подивіться. Подивіться, як зробити собі каву. І це поголовно в усіх. Розумієте? Як її заварювати разом з бумагою? От оце ці падли з Міністерства оборони отаку схему придумали заробляння коштів на здоров'ї бійців. Ось, подивіться, що робиться. І це поголовно в усіх цих. Тобто в мене руки вже просто всі, всі липкі. І от подивіться, це харчування, я вже спілкувався з ендокринологами, вони що сказали? Що якщо людина буде їсти це взагалі Більше там 2 діб постійно, то, понятно, будуть шлунки вздуватися, потім різати, потім можуть бути і язви, а з цим цукром дуже швидко до цукрового діабету. Я заліз в документи і я побачив, що по документам в цій нормі прописано, що не більше 3 діб можна вживати це. Але наші дорогі постачальники з Міністерства оборони, наші схемщики, написали багато чого, вказали калорійність, але тут жодного слова на пакеті не вказано для бійця, що це можна вживати не більше 3 діб підряд, потім нам треба міняти цей харч. Тобто, якщо командир нормальний, а багато командирів попереджують, що це лайно, в крайньому випадку тільки їжте, намагайтесь з'їсти щось інше, якщо є можливість. От, тобто міняють, як можуть, цей раціон. От. Але вони навіть цього не вказали. Якщо боєць перший раз не знає нічого, він сидить на цьому 3-4 дні, в нього вздувається желудок, в нього він ріже і так далі, і так далі. Оце те, що робиться зараз Міністерством оборони. Тепер я вскриваю пакет, той, який був розроблений в 2016 році, номер 15. Це готували і доставляли на передову постачальники. Ще раз кажу, ці пакети десь за ціною зараз відрізняються там гривень на 20. Дуже великий раціон, і це повний раціон. І по документам я підняв, тут прописано, що тут цю їжу можна їсти довго і постійно. Отже, так, все викидаємо і починаємо розбирати. Ще хочу зазначити, поки розрізаю, друзі, ви побачили тут вилочки, ложечки. Чим бійцю їсти оце, навіть оці 3 консерви, 4, як їх їсти? Чим? О, бачите, згадав, ось і ложечка. Так, якісь сухарики. Так, це що в нас? Каша гречана з яловичиною. Дивіться, який пакет гарний. Так, дивіться мед, який натуральний, квітковий, змішаний. Дивіться, оце схоже на мед. Навіть якщо його там з цукром додавали, навіть якщо десь на виробництві, але це ж мед. Це не бродяче, це лайно. Так, печиво. Дивіться, у нас що це таке? Так, кава, серветка, цукор, один пакетик, все. Так, сухе це що, сіль. Далі розбираємо. Я так думаю, раз, два, три це, мабуть, розбито на, не мабуть, а розбито на сніданок, обід, вечерю, тобто розбитий раціон.
Так. Поїхали далі. Раціон номер 2. Каша пшенична. Це була каша гречана. Сіль. Це що в нас таке? Суп гороховий з м'ясом свинини. І дивіться, тут грами пів кіло. Вказано навіть так. Хліб, кава, цукор, перець, волога серветка і знову ложечка. Є чим бляха-муха їсти. Ще одне печиво. Тобто повноцінний обід. Не найкращий, не ресторан, але для передової. І от чорна смородина, якийсь джем покладено. Так, третій пакет. Поїхали. Квасоля з яловичиною, овочами та перцем. Я все не читаю до кінця. Так. Печиво, тобто це може бути вечеря, це може бути сніданок. Так, тут ще щось є. Знову сіль, є кава, є знову таки ложечка, будь ласка, є чим з'їсти, не руками. Є серветка, є цукор. І от тепер, будь ласка, друзі, я отак от розкладаю. Це просто треш, просто ось це раціон, як ви бачите. Повноцінний сніданок, обід, вечеря. Є чим їсти, все нормально. І подивіться на це лайно. Справа, оце добовий раціон. Три грьобані консерви, всі залиті медом, цукор залитий медом. Каву, яку пити не можна, це в кожному. Це не те, що я вам вигадав, чи я, може, пригав по цьому пакету, щоб пом'яти, щоб це все зробити. Ні, я вам сказав це до вскриття пакету. І ви бачили, що це повноцінний цілий пакет. Тобто це робиться в усіх у цих пакетах, які поставляють МО. Так що, друзі, більш детально я зараз опишу ситуацію. Я опишу, хто за це відповідає, хто повернувся і зробив нову схему, хто, по суті, робить наших бійців інвалідами, бо з таким харчуванням дуже швидко можна отримати цукровий діабет і, як я, сісти на все життя на інсулін, мати проблеми. От. Я вам все це діло розпишу, так що читайте більш детально, я в описі до відео викладу більш детальну інформацію в своєму блозі. Ну і, друзі, з цим треба якось боротися. Я сподіваюся, що може хоч раз, блін, там яйця по 17, там куртки, там ще щось і так далі. Це чергова схема. І вона не менш, тобто Не менш об'ємно, воно дуже об'ємно. По-перше, ми вже сталкувалися, коли ніхто не знає, скільки дійсно було поставлено їжі, скільки її списується і так далі, скільки потім знаходиться отакого лайна в десь якихось мережевих продуктових магазинах на продажу чи на ринках. Ми цього навіть не контролюємо, але ми кажемо, що це різниця в 20 гривень. Тут десь ціна, я більш детально, чітко, правильно розпишу, скільки коштує цей пакет і цей, але різниця тут 20 гривень. І тут доставка була саме тим, хто це готував, тим, хто це комплектував. Тут, виходить, залучені саме працівники, це зарплати Міністерства оборони. От. І вони плюс ще логістику на себе взяли. Ви розумієте? І отак от за рахунок калорійності вони показали, що цей сухпай краще, ніж оцей. За рахунок того, що вони кілограм цукру поклали, який не можна їсти, який, подивіться, воно все липне до рук. Це не цукор вже. І це все діло полежить, чи тиждень, чи два, це будуть грибки, і це будуть взагалі просто-напросто отруєння. Так що, друзі, прошу поширювати інформацію і давайте це діло якось з цим боротися, з цим ділом якось будемо виправляти. І цих покидьків Міністерства оборони, їх просто треба не просто звільняти, їх просто треба вішати. А людина, яка за це відповідальна, в неї під матрасом взагалі нещодавно знайшли пачки з доларовими купюрами, про що я буду писати. Всім пока!